Е, підвернулася робота. Треба поїхати позабирати ці, цю цистерну забрати, що я відвозив на, на сервіс. І там ще одна цистерна з нашої фірми теж на тому самому сервісі. Теж її треба забрати. Тому зараз шеф позвонив, позвонив, попросив, спитав, чи я не можу. Ну, в принципі, а чого б і ні. А чого не поїхати? Ех, тому зараз, зараз швиденько, швиденько їду на базу і, і лечу туди за тою цистерною. Але я поїду не сам. Не перемикайтесь, підпишіться, поставте лайк, поширте це відео по можливості. А я поїхав. Тепер оператора вже маю.
І я тут. <laughs> Нарешті, нарешті я їду на цій великій машині. Ні, я вже один раз їздила, але ми тоді не вели Ютуб. А сьогодні видалася мені така можливість поїхати. Угу. І я не відмовилася. Але ми їдемо в якусь... Ой, на полосу наїхали. В якусь стихію погодну, бо тому що там, напевно, дощ лиє. Скажу вам, теліпає в цій машині так нормально. <laughs> Це не легковою їхати. Ніби й дорога не дуже з ямами чи ще якась така дуже погана. Ну, але й не найлучша. Ну, таке собі. А ти вже звик, да?
Так.
А мені, а мені не звично. Ну, нічого.
Забираємо бочечки. Чіпляємо. Працюють професіонали. Так, одну бочечку підчепили. І друга нас ще чекає. Зараз цю затягнемо на базу і поїдемо ще за цею. Хотіла зняти, як біг зік, дзік, зік, зік. <laughs> Але не встигла. Може, ще один буде, ні, то якийсь один. Але вони ніби завжди табунами ходять, а то якісь.
То просто один ходив до магазину, напевно, щось не, не хватило <laughs> перед вікендом.
А.
Вже вікенд почався, курча. Яка о.
дванадцять плюс дванадцять, ні?
Та, дванадцять плюс дванадцять. Хто, хто знає, той знає.
Сам... Самого молодшого послали. Блін, шкода, він дуже швидко втікав.
Мене напарник проголодався вже.
Ой.
Зараз підемо щось перекусимо. За одну паузу треба зробити, бо не дамо ради. Доїхати ще зараз одну бочку заберемо, та й буде по роботі сьогодні. Проголодались?
Хочу їсти.
Така то робота. Нам смачного. А у мене знов прическа. Про поправ мені прическу. Так. О, все, тепер гарно.
Підкріпилися трохи, можна їхати далі. Хот-дог був смачний, кава дуже реально смачна. Кстати, перший раз попробували ту каву, так?
Да, да, да.
Фаворит буде на Орлені.
І зараз знов буде йти дощ. І ми собі подумали таку штуку, що ми дуже любимо гуляти на машині, коли йде дощ.
Зараз. Добре, всім добра.
Оце романтика.
Угу.
Це злива. Так, дивіться. Як тобі, ти любиш в таку погоду їздити?
Дуже.
<laughs> Я не дуже.
Заклад Єлобранж. Прямуйте на північний схід, а потім поверніть ліворуч.
Але водій ж не я. Так що можна збоку так кататися. Що, їде? Все.
Ще хвилинку.
Пристібаємося і їдемо.
Приїхали вже по другу. Треба вдягнутися, бо там зимно. Оператор не хоче виходити, мій напарник.
Там дуже холодно.
Такий, такий подвійний екіпаж, бачите? Так от, так то воно. А днювка, я так розумію, буде ділитися.
Звісно.
Вашій увазі пропонується базар міста Володимир-Волинського. Не знаю, який він, в якому він зараз стані, але в тих роках, що я його пам'ятаю, то він якось так і виглядав. Там десь пирожки, ковбаса на, на, на гарячу мала розігріватися.
<laughs> Ні, ну тут нема, тут якісь забавки, оздоби, важива, овоци. Пиріжків з капустою немає. Ну і все зачинено.
Всім добра. Коротше, випаковую я речі. Мені дружина допомагає. Задовбало воно мене.
Мене теж.
Е- Довго, довго вагався, чи приймати те рішення, чи не приймати. Так, ще, ще поламай. Ой, отакого.
Дякую. А тут тут ніц нема?
Тут нема, то столик. Видно, що ще не їздила. Одним словом, на тому буду закінчувати. Зараз випакую, випакую речі. Та й на тому буде все. І відео теж буде закінчуватися на тому.
Отак то все зараз виглядає. Якось так. А на вулиці лє дощ. А що буде далі? Дивіться в наступних відео. Буде цікаво.